Вітаю, я Світлана, це контент-студія Gradient. У нас все про те, як писати курсові та дипломні роботи, і сьогодні я з вами поділюся тим, як я розставляю відсилання у курсових та дипломних, щоб це не забирало багато часу і щоб було все максимально швидко і максимально точно. Наше завдання, коли ми пишемо курсову або дипломну роботу, цитувати науковців і в квадратних дужках розставляти відсилання на те джерело, яке ми цитуємо. Наприклад, в нашому випадку це ось це джерело. Якщо зразу розставляти номера, так як воно має бути, наприклад, один шістдесят чотири, один – це номер у списку використаної літератури, шістдесят чотири – це сторіночка. То ми так заплутаємося, тому що насправді ми не знаємо, скільки у нас буде взагалі джерел. Можливо, нам в самому кінці доведеться ще щось додати до нашого списку. І таким чином набагато зручніше спочатку у квадратних дужках писати прізвище дослідника. Якщо у вас кілька наукових статей одного дослідника, можете ще зазначати початок назви наукової статті. Є інші способи, так, як розставляти відсилання, але це мені найбільш зручний, тому що так ми бачимо, скільки в нас займає розділ або підрозділ, так в нас не буде якихось потім прогалин, все буде швидко і гарно зроблено. Після того, як ми написали всю роботу, ми укомплектовуємо список використаної літератури, це обов'язковий елемент для курсових та дипломних робіт за алфавітом. І розставляємо автоматичну нумерацію, тобто не самостійно ставимо один, два, три, а обов'язково автоматичну нумерацію. Як ми це робимо? На головній, вкладка «Головна» вибираємо нумерацію. І повертаємося до нашого тексту. Зараз нам треба буде розставити уже відсилання за тими номерами, які у нас у списку використаної літератури. Для цього ми вибираємо ссылки, перехресна ссылка. І шукаємо, де Курило. Бачите, тут у нас у цьому маленькому переліку видає усі автоматичні списки. І, відповідно, список використаної літератури також. Якщо ви використовували ще якісь списки, відповідно, вони тут теж будуть відображені. Бачите, тут кілька буквально, але це не страшно. Шукаємо Курило у списку літератури ось в цьому маленькому віконечку. Бачимо, у нас двадцять третій номер. Вставити. І, як ми помітили, автоматично замінилося, бачите, наше прізвище. Подивимося ще. Ось, наприклад, Бурківська. Я скоротила, навіть не дописала прізвище, але це нічого, якщо це робиться для себе. Можна навіть так. Таким чином ви собі будете трішки економити час. І шукаємо на буквочку Б.
Натискаємо «Вставить». Якщо не подобається натискати «Вставить», можете подивитися, що тут четвертий номер, написати самостійно чотири. Це дуже економить час, і таким чином ви отримуєте точний список використаної літератури, тобто у вас не поїдуть якісь джерела, у вас будуть відсилання абсолютно точні на той список, який ви підготували. Підписуйтеся на наш канал, також ви можете замовити курсову та дипломну роботу з гуманітарних спеціальностей за номером, який вказаний під відео. Зустрінемось!